Водолії, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з тридцятого червня по шосте липня. І так, водолії, давайте подивимося, що вам приготував початок липня вже. І так, водолії, тиждень з тридцятого червня по шосте липня. Понеділок. Десятка пентаклів, день родини, день сім'ї, день родинних фінансів, да? Тобто щось буде обговорюватись, можливо, стосовно фінансів, хтось буде зі своєю сім'єю, хтось гарно проведе час з дітками і так далі. Можливо, у вас є якийсь сімейний бізнес, ви займаєтесь цим всім, можливо, обговорюєте якісь фінанси, хтось може отримати спадок, хтось отримає просто фінанси від родини, можливо, просто спілкування з батьками, з бабусями, з дідусями, тобто день такий, знаєте, якихось приємних емоцій, позитивних емоцій і земного щастя, земляної приземленої енергії. Вівторок. А вівторок у нас є десять мечів. <clears throat> На чомусь водолії кладуть крапку, завершають якийсь неприємний момент. Можливо, щось стосується вашої роботи, можливо, знову ж сім'ї і так далі. Тобто щось завершається для вас погане, і ви на цьому кладете крапку. десять мечів нам буде говорити про те, що так, як вже у вас, наприклад, боліло, як ви переживали, як ви хвилювалися, вже не буде. Десятка мечів кладе на цьому крапку. Вівто... Середа. А в середу водолії працюють. Трійка пентаклів буде говорити про труд, про те, що ви працюєте в колективі, ви працюєте для досягнення якоїсь мети, цілі, у вас є плани, у вас є амбіції, і ви знаєте, як до них йти. Якщо ми не говоримо про роботу, це буде говорити про дім, про те, що ви вдома працюєте знову ж зі своєю сім'єю, тому що тут всі працюють. Карта не одиночна, да? Якщо ми тут один кладемо чи одна кладе крапку, да? Тобто це буде стосуватись вас. Середа буде говорити про те, що ви будете працювати в колективі з людьми, буде от налажена робота і день такий, коли ми монотонно, скрупульозно працюємо для досягнення якогось результату. Четвер. Місяць карта є. День фінансів, день страхів, день фінансів, <laughs> день, день страхів. Місяць нам говорить знову ж про якийсь страх, якусь незрозумілу ситуацію, якесь небачення речей. Місяць нам завжди говорить, що ми не бачимо картини. Можливо, якась є ситуація, де ви боїтеся чогось, не можете зробити крок, ви не впевнені в завтрашньому дню. Тобто день такого сумнівів, небачення ситуації, тобто вроді ми і бачимо картину очима, да? А от розумом не уявляємо, як воно має бути далі, і це нас може лякати. По цій карті ми завжди маємо прислухатись до своєї інтуїції, вона нам буде підказувати, що робити.
Знову ж таки, не впадати в паніку, не впадати в відчай, а от просто цей день е, прожити, знаючи, що може бути отакий стан речей. П'ятниця. Карта смерті. І тут у нас приходить карта трансформації. Так? Карта смерті говорить про те, що ми переосмислюємо життя, ми бачимо все по-іншому. Щось для нас може завершитися. Ми на чомусь кладемо знову ж крапку, тому що для цього час прийшов, да? Тобто щось завершається. Ви залишаєте роботу, ви залишаєте стосунки, ви йдете в щось друге, в щось нове, тому що по смерті воно померло і не приносить вам якогось задоволення. Субота. Шість пентаклів. А в суботу у нас є надходження якихось коштів. Тобто кошти до вас можуть прийти неочікувано для вас. Якась надбавка, якась премія, якийсь донат. Тобто хтось вам кине якісь фінанси, як я завжди кажу, з барського плеча, да? Тобто хтось вирішить вам допомогти фінансово, да? Допомогти ділом, допомогти словом. Карта може говорити, що це можете бути ви таким благодійником цей день, да? Захочете допомогти, якщо вас цьому просять. Да? Тобто це не буде так, що ви через силу будете все робити. Тобто ви от як благодійник, да? Благодійники, ну я так думаю, вони завжди хочуть допомагати, коли вони роблять тут благе діло. І неділя. Чотири мечі, а в неділю водолії захтять, щоб їх ніхто не чіпав, побути десь наодинці, усамітнитися, обдумати своє життя, да, просто побути в спокою, щоб їх <laughs> ніхто не чіпав. Можливо, і був якийсь стан речей, який вас трохи засмучував, і карта буде говорити про те, що неділя – день такого відпочинку, усамітнення, і просто от захочеться полежати і нікуди не йти. І порада для водоліїв на тиждень. Дайте мені пораду для водолія. Двійка мечів. А порадою у нас буде те, що водоліям потрібно прийняти якесь рішення, але вони вагаються з цим рішенням. І карта буде говорити про те, що це рішення ще потрібно не, ще не потрібно приймати, да, що ви повинні зважити все за і проти. Але майте на увазі, що якщо ви будете затягувати з цим рішенням, ситуація може змінитися. Тому прийміть цю таку рівновагу, да, знову ж таки, зважте все за і проти і приймайте все ж таки це рішення. І так, водолії, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!